Всім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс «Футбол24», і сьогодні ми описуємо просто феєрію українського вінгера Віктора Циганкова у матчі проти Райо Вальєкано в черговому турі Прімери. Тамтешнє видання АЕС іспанське вже назвало українця ураганом, а фанати дивуються, чому такого класу гравець обрав саме Жирону, а не один із клубів АПЛ.
Як виглядає Циганков в Жироні? Дивно, що більші клуби не приєдналися до його підписання. Не розбираюся в тонкощах його контракту. Підписання Циганкова – найбільший успіх технічного секретаріату у 2023 році. 3 голи плюс 3 передачі у перших 7 іграх. Абсолютний вплив. Гравець, який думав продовжити кар'єру в АПЛ, вибрав Жирону. Це прекрасно для ліги. Циганков дивовижний. Ураган на ім'я Циганков. В останніх 5 іграх українець забив 3 голи та зробив 3 результативні передачі. Це більше, ніж будь-який інший гравець Ла Ліги.
Нагадаю, Циганков став першим українцем, якому вдалося оформити дубль в Ла Лізі. І, відповідно, він отримав найвищий бал від аналітичного видання WhoScored у матчі, знову ж таки, проти Райо Вальєкано. А фанати вже пропонують навіть збирати гроші Манчестер Сіті для того, щоб оформити трансфер українця влітку.
Що наступного року Сіті дасть Жироні 50 мільйонів на Циганкова, і ці гроші навіть не перерахують, так?
Компліменти українцю абсолютно виправдані, бо нагадаю, що Циганков за 7 стартових матчів у футболці Жирони зміг оформити 3 асисти і забити 3 голи. І що пише іспанська преса про українця і його перформанс на Піренейському півострові, ми обговоримо із Володимиром Лиськом. Привіт, Володя.
Привіт.
Так що ж пише іспанська преса про Циганкова?
Віктор Циганков – це зараз один з таких, як іспанці говорять, гравців моди. І взагалі в Іспанії зараз є три футболісти, відкриття цього сезону, про яких говорять найбільше. І Віктор Циганков серед них, про нього вже отак заговорили на весь голос. Ще два гравці – це Ісі Паласон з Райо Вальєкано. І, власне, оцей матч Жирони виїзний з Райо анонсували як таку очну вже сутичку Паласона з Циганковим, і в них реально вийшло зробити таке шоу, що дай Боже. І третій гравець – це Габрі Вейга з Сельти. Це от реально три футболісти, які зараз на слуху в Прімері. І найголовніше, потрібно сказати, що успіхам Циганкова в Іспанії майже ніхто не дивується. Всі очікували, що це буде дуже якісне підсилення для Жирони, але, можливо, мало хто думав, що він вистрілить от настільки швидко.
Тому що 6 результативних дій в 7 матчах, 3+3, і в Ла Лізі з 5 лютого, це є дата дебюту Циганкова, немає жодного гравця, який би міг похвалитися схожою статистикою. Тобто зараз по системі гол плюс пас Циганков перший. А якщо брати тільки забиті м'ячі, от Віктора 3, то з ним може потягатися тільки Юнес Унал з Хетафе. Все. І от зараз імпакт оцей інформаційний в Іспанії, ну, дуже серйозний. Ще от я от згадую, коли він тільки переїжджав в Ла Лігу, колишній головний редактор Мундо Депортіво Сеск Агілар, він раніше завжди голосував від Іспанії за золотий м'яч. І от він побачив, здається, це був матч після Альмерії, коли Віктор віддав оцей пас. Після цього Агілар написав, що Циганков буде головним героєм Ла Ліги у другому колі. Дехто дуже скептично до цього поставився, там йому в коментарях почали, звичайно, писати про інших <laughs> зірок а-ля Левандовський, всі посміялися дружно. Але зараз Циганков реально позакривав їм роти. Усім. Його зараз <laughs> дійшло до того, що його порівнюють там з Гутті, який в еру Галактикос роздавав оці передачі, ти маєш пам'ятати, на Бензема, ще був, здається, чи то на Роналду, чи то на Зізу, оці паси, коли він вже виходив віч-навіч з голкіпером, віддавав п'ятою. Це те саме, що Вітя зробив з Альмерією.
Ну, до речі, я б не порівнював ці епізоди, бо там дійсно був вихід один на один, а у випадку Циганкова не було там очної дуелі з голкіпером.
Тобто, але віддалено це щось схоже.
Але віддалено так, абсолютно це щось схоже. І, до речі, АЕС описує, що ніхто не сподівався до такої швидкої адаптації Циганкова, але з іншого боку сподівалися, що він стане однією з зірок Ла Ліги у другому колі. Знову ж таки, в підтвердження твоїх слів. Скажи, будь ласка, оці от ідеї, які розкидують фанати Жирони в Твіттері, що начебто Манчестер Сіті варто вже підзбирати, підкоплювати кошти, щоб викупити контракт Циганкова, і зважаючи на те, що є зв'язки у Пепа Гвардіоли із іспанським клубом. Як ти розцінюєш цю інформацію? Чи влітку спробують перепродати українця в один із клубів АПЛ, а можливо, не в АПЛ? Де йому буде краще?
Я не впевнений, чи цей трансфер буде влітку. Думаю, що ще як мінімум сезон Циганков мав би на Монтіліві провести. Але от про ці 50 мільйонів, <laughs> це вони вже в Твіттері писали, що ми от заберемо всі ті 50 мільйонів і ніхто навіть не буде ці гроші перераховувати. Тут вже як данність і ні копійки менше. І в тому це, звичайно, жарт, але десь доля правди теж є, тому що потрібно розуміти, що таке ще іспанська преса. Якщо про тебе пише видання АС, що ти ураган, що ти один з найкращих гравців ліги, то твоя трансферна вартість зараз, без жартів, вона зростає, ну, автоматично на декілька мільйонів. Жироні за 5 мільйонів, але його трансферна вартість за трансфермаркетом скільки там, за 20 мільйонів, здається. Тобто вони зараз дуже сильно його підтягують. От цими от заголовками на Асі, в каталонській ЗМІ, які його називають золотим рудником, Ас його там ураганом. Тобто це все враховується.
Ну так, а твіттер Жирони, до речі, його називає Цигангол.
І я думаю, що
Вже написали Цигангол, а в нього вже кличка Леванголський колись було, тепер.
це улюблені іспанські каламбури. Та.
Так. Ну подивимося, чому ти думаєш, що не варто відпускати Циганкова Жироні цього літа? Варто почекати, що він адаптувався і дійсно підтвердив, що він гравець високого класу і провів наступний сезон на такому ж рівні, як він проводить оці матчів.
Я думаю, що варто дочекатися. Ну, дивись, зараз вже багато хто його називає там лідером Жирони, ключовим футболістом. Він насправді, от в цій системі Мічела, от тут теж треба відзначити, що він потрапив до ідеального тренера. От Мічел і Іраола, дві легенди Райо Вальєкано, от зараз вони в минулому турі зійшлися один проти одного. Вони витискають максимум з того, що мають. На ці команди приємно дивитися. Єдиний, ну, серйозний дисбаланс. Вони, звичайно, собі не можуть дозволити дорогих покупок. Вони намагаються грати красиво, намагаються грати відкрито, і їм це десь вилазить от боком, тому що, наприклад, є в Жирони от дуже, дуже слабко вони грають в обороні. І от це можна було помітити в матчі з Райо, які м'ячі вони привозили. Оцей перший, другий гол Трехо, ну це взагалі сюрреалізм, він 1 проти 4, він розбирається, вони йому дають пробити. Той же ж Арнау потім на рівному місці привозить пенальті. І знову ж таки, оцей епізод, який був вже з виконанням цього пенальті, це так само, напевно, буде найбільший фейл в цьому сезоні Ла Ліги. Я особисто давненько такого не бачив, щоб людина не забила, потім вони цей пенальті перебивають, розігрують а-ля Суарес Мессі, і Паласон б'є кудись по горобцях на трибуни. Ну, просто розіграли шоу для фанатів, окей. Але Циганков, навіть попри оцю провальну оборону Жирони, тому що, щоб люди собі розуміли, в матчах Жирони в середньому забивають більше 3 м'ячів за гру. Тобто Жирона – це гарантія того, що ви побачите голи, якщо будете переглядати матч за її участю.
Але <laughs> навіть в цій системі, у цих от провалах в захисті, Циганков себе дуже добре показує. Він себе показує як дисциплінований футболіст. Він дуже класно допомагає от білдапі, він повертається, він дуже часто відкривається під передачі від голкіпера в центрі, чи просто відтягується назад. Його дуже часто можна помітити в штрафному майданчику, як він захищається у цій лінії. Тобто він дуже чітко виконує тренерські настанови, і про це от пише як каталонська преса, що дуже Мічелу це імпонує, наскільки він інтелігентний футболіст. І мені здається, в його інтересах зараз залишитися, оце все ще впитати від Мічела, ну нехай ще на сезон, стати вже реально от ключовим футболістом цієї команди, не знаю, зіркою Прімери, тому що він реально має шанс там відкритися, в них немає топ-футболістів. Він коли приходив, відразу ж було зрозуміло, що він буде грати, тому що в них немає гравців такого класу. І пізніше вже думати, я б не хотів, ну, серйозно, я б не хотів бачити Циганкова в АПЛ. От мені здається, що от АПЛ це не для нього, я не хотів, щоб він заглибився от в цьому футболі набагато інтенсивнішому, набагато жорсткішому. А от в Прімері є абсолютно безліч варіантів. Давайте подивимось, може Атлетіко задумається, чи вертати Роро Рікельме, який проти Райо провалився, а може вони захочуть, чекайте, тут у нас є ж якийсь восьмий номер з України. Нащо нам Рікельме вертати? Давайте, може, переглянемось до Циганкова, хто його знає. Є Сосьєдад, який йому абсолютно підходить, чи та ж сама Севілья, ну, хоча у нас в українських вболівальників досвід вже був.
Так, до речі, так.
Був один гравець, який не дуже вписався в цю команду.
Ну, не те, що вписався, мені здається, що там зіграло із Коноплянкою відношення до самої справи, вивчення іспанської. Коли принц приїхав із Дніпропетровського Дніпра, виявилося, що ти не можеш бути принцем чи королем в іспанській премері. Ситуація з Циганковим, на мою думку, трішки інакша, бо він вже доводить з перших матчів, що він над собою працює і точно не задирає носа. І це абсолютно командний гравець.
І він, я б додав ще, що він не просто над собою працює, він, от якщо порівняти з Коноплянкою, він відпрацьовує назад.
Так.
А там з цим були дуже серйозні проблеми, тому що не відпрацьовувати в Емері, то краще зразу йти за молодіжку, грати десь в дублі і не повертатися.
Ну, приємно,
І, до речі, угу.
що вирішується питання, зважаючи на вік та де грає і травму Ярмоленка, вирішується питання в нас із правим флангом, зважаючи, що зараз Циганков на ходу, йдеться про збірну України, яка незабаром зіграє проти Англії в рамках відбору Євро.
Та з таким Циганковим у нас вирішується зразу два питання. І з правим флангом, ви його можете засунути ще в атаку, там, другим форвардом, і він каші не зіпсує. Ви ж подивись, які він голи забиває, які він Райо забивав, ну і фактично з позиції там центр форварда, як він класно ці передачі замикав, особливо другий гол. Перший – це Кастельянос, він зіграв, опинився, як то кажуть, в правильному місці і вчасно добив, а потім просто оце завершення, це був, ну, світовий рівень, в один дотик.
Так.
І, до речі, він ще от тільки коли переходив, я цікавився в каталонських журналістів, як він може от в цій системі Мічела грати, чи це тільки правий фланг. І вони ще тоді мені говорили, що не виключено, що десь по ходу сезону він його буде пробувати другим форвардом разом з Кастельяносом, десь при схемі 4-4-2. Ну і от, ну, мені здається, ми зараз вже бачимо перші паростки оцього Циганкова, другого форварда.
Ну,
Ну, він ідеально вривається у цей штрафний і реалізовує свої моменти.
прекрасна історія з Віктором Циганковим, і безмежно за нього раді, а також раді за Жирону, бо у 5 мільйонів купити такого гравця за 5 мільйонів – це в майбутнє, безперечно, інвестиція, а ця інвестиція вже начебто окуповується за перших 7 матчів, зважаючи про те, як виступає Віктор Циганков і що про нього пише іспанська преса. Безмежно вдячний тобі, Володя, що погодився обговорити матчі Прімери, а також виступи українця в рамках іспанського чемпіонату. Це був Володимир Лиско, редактор «Футбол24». Також з вами був Юра Гаврищак. Не забуваємо ставити лайк, підписку, коментар, а також донейтити на Збройні Сили України.